Привіт усім поняшкам і броняшкам! І з вами я, Твайлайт Спаркл, і зараз у нас буде незвичайно для мого каналу зовсім таке нове, таке буде як новий вид, так, новий вид відео, нова рубрика під назвою. Ви ніколи б не догадалися, якщо б не прочитали назву відео цього. І так, воно називається «Сплетні плітки поні». Так. Цього, і що я вам розкажу, що це таке. Це буду я осуджувати, вибирати три канали кожного випуску, це перший випуск. І буду їх осуджувати по категоріях. Є три категорії. Перше — це якість відео, друге — частість випускання відео і третє — різновид відео. І потім я буду або рекомендувати цей канал, або ні. Не обов'язково, щоб цей канал був тільки про поні. І цього випуску в мене будуть три канальчика, таких як перший креативний канал Тому, другий канальчик буде MLP Brony Channel, також про поні, і третій канал вже не поні, Kinder Toy Show. І сьогодні в цьому випуску зі мною буде не тільки я, а й Реріті, знаменитість каналу Twilight Sparkle. Усім раджу підписатись на мою подругу, у неї дуже хороший канал. Так. Вона його дуже любить і старається для всіх учасників. Якщо ви любите поні, то обов'язково на неї підписуйте. А якщо ні, означає, що ви не справжній фан MLP. І все, не буду перебивати мою подругу. Так, дякую, Реріті, за порозуміння. І що ж, давайте почнемо. Перший каналчик у нас креативний каналчик Тому. І ось включилася Ава її каналу. Така дівчинка, це Каденс, у неї не тільки там, як ви бачите, на задньому фоні є поні, інші речі, в неї є зовсім, ну, в різні речі там є, і амнями, і багато чого, але найбільше в неї з поні, в неї все з поні. Там ще трошечки Hello Kitty було і капельку іншого, тому що в неї чоловік Кріс, в нього теж є його канал. І так, давайте вже осуджувати. Перша категорія, перша. Якість відео. Дуже хороша в неї відповідь якість відео. Вона дуже старається, відео в неї гарні, гарна обробка, гарний монтаж, у неї все хорошо, можна сказати.
І що ж, друге, частість випускання відео часта, багато відео в тиждень, мінімум 1-2, то мінімум 2, я так навіть можу сказати, відео. Хіба ж там щось сталося, якась забагато діл, що вона не зняла відео. І третя категорія — це різновид. Так, Раріті, різновид. І різновид у неї хороший. Є і косплеї, і обзорів дуже багато. І що в неї там тільки нема. В неї там, ну, дуже багато підкасти хороші. Йдіть, зайдіть на її канал і подивіться, що в неї там на каналчику. І що ж, включається картинка, і я говорю, що я рекомендую цей канал. Так, я його рекомендую. Давайте швидко переходимо до наступного каналу MLP Brony Channel. Включилася фотка, у неї часто міняється. В неї зараз така її така голуба поняшка, бо зараз зима, голуба поняшка з червоною шапочкою, потім я не знаю, як вона поміняє. Ну, то я зараз взяла таку іншу аву, таку вже взяла, то хай така буде. Ну, ви вже подивились на її аву. І що ж, давайте осуджувати її канал. І перша рубричка нашого осудження — це якість відео. Якість відео хороша, в неї все добре з відео, хороший звук, хороше відео, монтаж є, все, що треба, є. Друге таке, як не значить, рубричка, <laughs> не знаю, як це назвати, список відтворення, список категорія осудження. Це є частість випускання відео, в неї цим не дуже добре, в неї там раз на тиждень, раз на 2 тижні, тим більше не з поні в неї, буває і з LPS, ну і з іншим, з аніме, і щось там ще, так що перейдемо в цьому вже до третьої категорії різновид. Різновид у неї хороший, проте в неї є не тільки з поні, але і це добре, що в неї є не тільки з поні. І давайте приступимо до наступного каналчику. А, ще я вам його не прорекомендувала або не прорекомендувала. І що ж, цей канал я також рекомендую. Вона старається для каналу, вона усе робить, що потрібно. Монтаж є, відео є часто, так, ну не дуже часто, на середньо випускається трошки рідше, ніж у тому. І, ну, все добре. І переходимо до наступного і останнього на цього випуску каналчику Kinder Toy Show. І що це за канал? Зараз розкажу. Це канал про не тільки кіндери, чупа-чупси, взагалі шоколадні яйця, а і про І не тільки про це, а й про... Гадайте, про що? Про Лего і ще щось там в неї є. Ну, найчастіше, у нього, верніше, вибачаюсь, в нього. І найчастіше кіндери в нього там все. І так, перше осудження. Якість відео дуже хороша, дуже хороша якість відео. Взагалі у нього дуже суперський канал, дуже раджу вже бігом, раджу вже заходьте і підписуйтесь на нього вже. Вибачаю, що зараз змінилося світло, просто в мене така зараз обстановка, нічого, трошки яскравіше я стала. Вже зараз прикрию так, краще не прикривати, нічого не сталося. Ну, вже хай так буде. І що ж, як я казала вже, якість відео дуже хороша. І друге в нас категорія — це частість випускання відео. В нього часто відпускається відео, там пару разів на тиждень, та як в тому, може ще частіше. І що ж, і третя категорія — це різновид. У нього дуже хороший різновид, дуже старається для каналу, вкладається в нього. Вже раджу вам на нього підписуйтесь. І що ж, ітог в нас виходить один. Я його рекомендую. І що ж, в цьому випуску в нас не було рекомендацій. То це я сьогодні цього випуску вибрала самі найкращі такі канальчики, які я найбільше люблю. В наступному випуску у нас будуть такі вже більш такі вже осуджуючі. І що ж, дякую, з вами була я, Твайлайт Спаркл. І я, Rarity Modern, зірка каналів. І так, дякую за те, що ви переглядались. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. Дуже прошу підписуватись на мій каналчик. Я для нього також дуже вкладаюсь. До побачення, па-па всім друзям!